Вічна пам'ять героям. Кіровоград попрощався із бійцем батальйону «Донбас» кіровоградцем Євгеном Тельновим. Чоловік загинув у перший день так званого перемир'я 15 лютого під Маріуполем, потрапивши у засідку бойовиків. Провести в останню путь добровольця в обласному центрі зібралося кілька сотень городян. Серед них рідні та побратими загиблого. Докладніше Яна Семенюк.
Воєначальник Євгена Тельнова знав його з перших днів спільної служби. Називає його виключно за позивним «Усач». Разом чоловіки пройшли усі найгарячіші точки на карті Сходу. Побратим героя каже, в боях загиблий був запеклим бійцем.
Таких людей, как он, по-моему, нету, потому что, ну, я не знаю, это был охотник за танками, знаете, он бегал за ними, <laughs> выслеживал, он их просто расстреливал. Да, люди к нему тянулись.
Віддати шану Євгену Тельнову приїхали його побратими. Кажуть, він завжди був відважним. Навіть під час бою в Іловайському котлі, коли отримав поранення, Усач продовжував воювати, поки не вийшов з оточення.
Женя не просто не растерялся в Иловайске под обстрелом. Он лично подбил два танка и БМП. Он не сдался в плен.
Сам герой тоді про своє небажання здаватись у полон і небезпечні ситуації в оточенні розповідав скромно, а всі успішні дії списував на везіння.
Я с Брестом парень, вот, из Запорожья, сдаваться не хотели. Начальник этой вооружения тоже Гал не захотел сдаваться. Ну и полтора десятка разведчиков. Вот, мы в балочке спрятались. Вот, и по темноте начали уходить. Вот. Вот. Мне повезло, или как, удача оказалась на нашей стороне. С Брестом мы ушли.
В Кіровограді ж знали Євгена не лише як учасника АТО, а й в якості кандидата в нардепи. Чоловік балотувався від сотого округу. Причинами самовисування чоловік називав косметичні зміни в керівництві держави, які відбулись після Майдану.
Азаровский налоговый кодекс в ходу. Строители без откатов в тендерах не побеждают. Как оказалось, в армии те же чудеса, что и на гражданке. Только потери измеряются не в деньгах, а в жизнях.
Тоді чоловік не переміг і повернувся на передову. Бійці Донбасу кажуть, краще б став депутатом і залишився живим. І в той же час зізнаються, Євген загинув гідною справжнього чоловіка смертю. Потрапивши в засідку неподалік Широкіного, замість власного порятунку Тельнов почав виносити з-під вогню товаришів.
Смерть была красивая, конечно. Нельзя говорить так, но по-другому нельзя умирать. Он мог бы уйти спокойно и остаться живым, но он же вернулся, он раненого вытащил оттуда человека, потом убитого человека оттуда вытащил и попал сам.
Тепер побратими Усача збираються домогтися для свого загиблого товариша звання Герой України.
Я еще после Иловайска ходатайствовал, чтобы ему дали Героя Украины. А сейчас я сделаю все, чтобы мы сделаем все, чтобы ему обязательно дали Героя Украины. На это есть все основания.
Євгена Тельнова поховали на Алеї Слави Рівнянського кладовища. Яна Семнюк, Олег Позняков. День за днем.